А що таке проходьте?
Прямо сьогодні перед судовим засіданням дав їхній головний суддя, як він там, начальник, чи як його назвати, що нас не пускать, будь кроме людини по справі.
Мгм.
Тобто тепер ми зайшли туди, нам забороняли також.
А ми будемо їбати.
Але ми зайшли. Суддя відмовилася вести справу, тобто судове засідання відкрите, так як ми там знаходимося, вона заперечувала нашу присутність там.
На машини, блядь, хлопцям, вони почали спати, палки в колеса, блядь, мусора останавливают.
Ми сказали, що ми маємо, згідно сто одинадцятої статті про судоустрій, ми маємо право ніхто не ніхто виступав.
Місюра, блядь, той Вови, а ця Місюриха суде, блядь, суддя.
Але е, нас звідси, які
Заїбали. Да.
Доброго дня.
бойовики, хто знімав Петропавловку,
Вибачте,
Так що,
ми
конечно, за наш праздник.
отакі в нас суди в Україні.
є відео що люди щось почули.
Сьогоднішнім числом винесли рішення, щоб не заходили.
Так, охорона просила суддя, але охорона що нам робить?
Відкрите судебне засідання, щоб лишить право.
Ми ж качаємося, стали, ми прийшли.
Ми допомагаємо пацанам, блядь, собираємо, хлопці до нас приїжджають, собираємо, блядь, на дрони, на все городи, овоча, блядь, волонтерам всіх допомагаємо.
Сиділи. Суддя з нами е, виганяє нас, е, питається щось нам, нам розказати.
І вони за те, що між собою був скандал, зараз Місюра, блядь, з'ївся на всіх за те, що ходимо, блядь, їх кошмаримо, щоб наркотою, блядь, не торгували.
Ну і ця бумажка.
І ця суде Місюра, Місюра видає постанови там, блядь, а ця суде.
Я не розумію, як так, що прямо сьогодні перед судовим засіданням це сховалась бумажка.
Чотири роки назад розбив пацану голову, дав двушку доларів.
Вона повинна була заранше повідомитися оця, оця новина. Оце.
Він уже пройшов.
І стосовно іще одна незбіжність, десята стаття, десята стаття Закону України про е,
Пора ж відповідати, що чого вони ждуть до сих пор адвокати? Вони давали присягу? Що вони кажуть, що в прокуратурі нам скажуть, що в них не така присяга.
Ні, присяга у всіх, у держслужбовців, присяга на вірність українському народу.
правовий режим воєнного стану і сто одинадцята стаття про судоустрій, вони е, розбіжні.
Ну, в них якраз вона друга.
І вона не відсутня сто одинадцята стаття про судоустрій, де дозволяється це встановити.
Хай, роз, хай розчехляється. Роман Степанович, щоб дітей своїх не ховали. Я теж в чотирнадцятому году добровольцем пішов.
Тут не введений у Петропавловці окремо не військова адміністрація, не
За що? За эти гни?
Віктор, е, кстати, судді медаль передавав її чоловіку Місюрі.
бойових дій. Я розумію. Навірно, але ну, це
Він уже
Да.
вже інша тема.
учасник бойових дій, де ніде не воював,
Чи підписаний цей стан, чи не
На
ніде не був.
підписаний, чи
блокпостах
На блокпостах
юридично підлягає.
постояли, то там всі
постояв в Петропавлівці,
Ми затребували у
передивився.
і все, і вже учасник бойових дій.
суді мантію, договір, документи посвідчуючи суддя, вона не показала нічого.
Перевірку повну треба робити. Бо деякі
За них
Олександр Сергійович.
поліцейські, деякі військові також ходять в військову, ходять в військовій формі, до яких вона взагалі не відноситься.
оці по дев'ятнадцять років. Ті, що нам присилали українські прапорці, там якісь кукли, мотанки присилали, ангелочки, блядь, уже воюють.
А, дивіться.
Дівчата по двадцять три роки. десять років війна.
А кому будуть передавати?
А в них вона тільки начала.
Наші А можна е, зразу сказати, що я відмовляюся писати на нашу поліцію, а щоб писалося це або на Дніпро, або кудись Уже була справа і
Їм як було похер, я прийшов і форму свою подарив пацанам, тому що стидно було ходити. Всі кажуть, їбать, їбанутий, пішов воювати, це такое, дітей своїх поховали.
Вітя, так а що ти, йди он при поліції, е, іди при поліції і що ти хотів, заяви, звісно, можна зайти, вам тим більше можна, в військовій формі обов'язково, в першу чергу можна заходити.
Так я сейчас иду, я ж нам... Ну пошли, да, пошли. Я вообще можно зайти? Да, да.
Хорошо.
Що воно тут? От і все.
Добре, давайте писати. Давайте писати.
Так, пішли.
Давайте підемо при поліції до судді, хай представиться нам, і он заяви відвід судді, так як вона упереджена.
Всередині будемо писати, чи ми на вулиці писати? Та ось всередині місто. Стол є, все, що ми на вулиці будемо писати?
Спочатку туди надо писати.
Ну так, пішли воно на
Хлопці, пошліть в судове засідання.
На що?
Що ми будемо на капоті?
Пацани,
Ми ж,
Добре.
вони туди пішли.
ми ж європейська держава. <laughs>
Так а як, я не розумію, от об'ясніть, ви як людина проста, от якщо снять форму, як ви на нашому місці діяли? Нас не пустили до товариша підтримати, як це?
Це вірно.
Ну, що це за бред? І вже була заява по такій ситуації.
Ну, от, о, оце, оце мені подобається, що поліцейський сказав, це вірно.
Так.
Правильно.
Оце в таких ще є надія, що ці... Тільки ж він, мабуть, недавно прийшов в цю поліцію, так?
Та як недавно?
Да,
Давненько.
І коли новенькі приходять, то начальство це продажне, воно питається їх приструнити.
да, воно і робота. Це ж таке.
Ні, ну сказати одне діло, от, на камеру, а друге діло дії.
Ну а що, пішліть. Ну, та дії, ну коли вони те саме, дії були, треба було.
І що цю заяву зараз напишеш, це вже таке було, я той раз визивав, що вийшло?
<laughs> Так, а, а що, ну заява, блін.
Нічого не рішили.
Ви ж бачите, як вони упереджено все відносяться до хлопців.
Тут судді чоловік, він у поліції робить. Ну, що ви хочете?
Сьогодні, блядь, після того, як ми зайшли.
Ну, так а то.
Зараз поліція прийде і заяву хлопці будуть писати.
Я думав, ви самі під час війни, так, військовий, якщо стан, то я думав, що під час війни всі органи, всі структури
А на столі воно у нас лежало, коли ви вже заходили.
на столі, а не не висіла. І ніхто про це не знав. Так як люди зібралися хто зна звідки, то так не можна робити.
Ні, то може просто не повісив.
Ну да, я за сто кілометрів приїхав підтримати хлопців.
Можна таке.
І ми ж вільно, тихенько сиділи. Суддя спровокувала, сама почала нас виганяти. Ну чого ви киваєте? Ви ж там по- поначалу не були чи були?
Це система як селищної ради.
Я була з самого початку.
З самого початку були. І що, ви не бачили, як суддя провокувала, все виганяла нас? Ну, бачите, бачили.
Ну, ви ж як свідок вважається.
Що я бачила? Я те, що я бачила, те я бачила.
Ну,
Ну, так ви що, боїтесь сказати, ви боїтесь сказати про свого начальника, що вас тут тримають?
Чого ви, ви, ви за мене відповідаєте? Мене не тримають, я тут служу.
Як не тримають? Та от якби ви служили, от тоді б служили.
ви працюєте.
А тут ви просто робите. Знаєте, робите, заробляють, як ото кажуть.
Я вам скажу, що е, навіть військовослужбовці і навіть поліцейські е, відпові-
Бо це типа юрист,
Ну дивіться,
повинні
вона вчилася на
дивіться.
виконувати е, кодекс
юриста.
Та молодець, що вона вчилась на
законів про працю.
Ну, я ж просто кажу, що вона типа витолкується, що вона умна.
юриста. Молодець, що вона вивчилась на юриста. Ну ви ж дивіться, ми військові хлопці, ми прийшли підтримати. І ми сиділи тихенько, поки суддя не почала провокувати нас, всіх
То прізвище Романенко Олександр Сергійович.
Ну, ви точно не сиділи тихенько.
виганяти. Як це ми не сиділи
Ми зайшли
Ви
тихенько?
спокійно.
сперечалися з суддею.
Та в мене ж відео є, відео вже в
Я
А
інтернеті, люди побачать.
розумію.
сперечатися чому ми почали?
Люди побачать і нададуть оцінку цьому всьому. Як суддя сидить, ухмиляється, бо чоловік у неї в поліції, відносно якого справи шиють на Віктора.
Романенко Олександр Сергійович.
Побив одного чоловіка, цей Місюра поліцейський, який потім заплатив дві тисячі доларів, щоб остатися в поліції робити.
Число місяця народження. вісімнадцяте, дванадцяте, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік.
А ви вважаєте, це правильно?
Документ.
Я такого факту не знаю, не бачила, і там не було присутніх.
О, от, а тепер, пі- а тепер узнайте, а тепер узнайте, у- а тепер узнайте у суді, а правда це ваш чоловік таке зробив?
Чого ви мені кажете, що це правильно чи неправильно?
Освіта, середня спеціальна.
А к- кримінальні справи були там, відкриті ж були.
Ну давай, там не, не одна відкрита, ти що?
Там не одна була відкрита.
Ну, чисто на шахті, а са- військовослужбовець Збройних сил України.
Ну, яким чином це стосується е, безпосередньо цієї ситуації? Ті кримінальні справи.
Цієї ситуації суддя упереджена, вона не
Цієї ситуації
Як лежали
дотримується
як робили.
тут оце всі герої України.
Конституції, не дотримується п'ятдесят сьомої статті про судоустрій суддів.
А де ці приїхали? Троїцький ж?
Чи А
Ну це, як?
Невмисно, неупереджено виносити рішення. А вона, ви бачите, як воно робить.
Бодь, Бодь, як цих двох, один з
Військова частина.
А тринадцять нуль два.
Троїцька, а второй, що останавливали?
Е, що зупиняли Овечка Ярослав і
На даний момент
Це
Суходольський В
після
один
С.
поранення відновлююся і
совхоз, а один з Троїцька.
А?
ну, просто
Один совхоз, а другий з Троїцька.
Один совхоз, а другий строїть.
резерв.
Ну, ось ба. Ну там і на відео було, там і на відео було видно, як поліція по, на бодікамери каже, їм вказівка тримайте довше.
Нам подначили Місюри, останавливали за те, що
Я ж там вивчав її.
Проживаєш тут?
на городі пошли.
Тут? Тут. А?
Є?
Вулицю я в цілях безпеки своєї не кажу, у мене родина.
Так, а куди відповідь вам письмово на вас?
Відповідь я сам виберу. Я, у мене відповідь на одну справу вже йде три тижні.
Я сейчас, блядь, зайду, начну пиздувати
Мобільний телефон ваш.
На пошті десь валяє. А?
усіх підряд, а там хто є.
Телефон мобільний.
нуль шістдесят шість сімдесят дев'ять нуль вісім сто п'ятдесят вісім.
Похуй, даже если сам. Та ніхуя себе, а думаєш, если собак на мене спускаться, щось решить?
сто п'ятдесят вісім.
Ты, у тебя есть личное? У тебя есть личное? Побалакай.
Що ти заяву, да?
Я, я ж до пацанов нормально.
Воно ж протягом п'ятнадцяти днів просматривається, і потім я знаю, що я прийду через два тижні і узнаю.
Да, да.
А якщо вот это делать с этого шоу,
Цей, на когось особисто пише?
На кого особисто суддя, ось уже цей раз уже ось на охорону.
я сделаю шоу.
Пишемо на суддю за те, що вона вам зараз заборонила на відкрите засідання
Да, пацаны, бывает.
Може, коротше, порушила статтю таку-то, таку-то,
бути присутнім, да?
Вона, по- вон, дивіться, вона порушила статтю п'ятдесят сьому про судоустрій суддів.
і сто одинадцяту.
І сто одинадцяту. От я трішки знаю,
Для чуть
що вона упереджена.
І плюс, і плюс лежав листок, е, отакий, оце видно, да?
Не хоче по-нормальному. Я їй сказав, приїхав за п'ятдесят розчитались, все, поставили руки на вісім.
Отакий листок на столі, а потім вони його повісили. Як так робиться, ми не знали про. Якщо брати на те, ми не знали, що не можна так знаходитися. Ну, все, нас не попередили.
Так ні, причому відкриті судові засідання, ми військові.
Я знаю, я знаю, але...
Піш, прийшли під
Е, не суддя, хто?
Повоювати вони по карманах.
Суддя Місюра.
Місюра.
Я знаю.
Суддя Місюра.
Але я за те, що якщо брати уже іменно за це,
І відмовилась, і відмовилась надати своє посвідчення судді, завірене мокрою печаткою, і номер мантії також завірений.
він теж може казати, бо він як свідок, і він, ну, він знає це. Це від нас усіх заява.
Надо писати Вищу раду правосуддя, пускай займаються по таким суддям, бо вони себе богами включили.
Я б кожні десять років міняв би суди в містах, разними містами, щоб вони не засиджувалися.
Не, не лишили, а обмежені в праві
Та не разними містами міняти. Їх, оце все, оце звільнить.
Міняти вже.
Після такого її просто звільнить, вообще, щоб державні органи не очолювала.
Остановили, ну, я чого так?
Пішла до Ярка і працювати.
Сказав, все,
<laughs>
О, це воно, да.
він уже
І з мужем вместе, да?
А потім пенсію п'ять, а потім пенсію три тисячі отримала.
Да, і з мужем, і муж чоловіка пастухом Місюру поліцейського, а її до Ярка.
А з пастухом, да, і до Яшка. І вона тоді пойме, що це таке.
Бодя, якого числа було це? Бодя, як останавливали, якого числа це було?
Е, вісімнадцятого нуль другого.
вісімнадцятого.
Місюра, які ініціали?
Да.
Як ініціали?
А, а щоб нас поняли, треба сходити йому по- повоювати.
Місюра Катерина Володимирівна.
І тоді він нас пойме.
Да, да, він пойме тих, хто...
Ніхто ж не проти, ми сюди Приїхали, щоб тут щось робити, що там.
Ті хлопці розуміють, хто воював, хто на самому разі воював.
А знаєш, що нам каже, коли ми провоював?
Хто...
Він сразу пойме.
Що ви всі бігаєте, ви кричите, що ви воювали? Звісно, ми раніше мовчали.
Так а нахуй він залупається.
І що? Нас плюють, плювали, к- чуть і не били.
Підійшов, я ж
Просто раді чого ми,
А зараз ми вже
вчора,
хлопці, життя віддають.
кажемо про це громко, щоб всі знали, хто саме заслуговує на цю повагу, а не ті, хто фальшиві захисники, потім будуть кричати, бігати і казати, що ми захищали, хоча вони ніде не були, блін.
розберешся, блядь, нахуй мені не надо адвоката, Деревенчиха та підарас, підар сідай, нахуй, захуй. Я за це воював, що там мене, сука, залупа їбана кричала, що живий.
Е, Це сьогодні, так? Да?
Та їй повезло, що я її не вбив
Так, так.
Підійдіть ближче.
там.
Скільки що случилось?
А скільки случилось? А скільки
У нас на десять
І вони ж
На десять тридцять
тридцять судове
деревенця
судове було, десять тридцять.
засідання було.
надрочили, блядь, там.
В десять тридцять.
Не забирай. Я щас цьому армяшки каже мені, якщо ти забереш, блядь, заявлення на рибу, що він там ганяв.
Ми долучимо відео до матеріалів справи.
Ну все є, да.
Якщо ти забереш заявлення,
Відео є, як суддя почала провокувати
Ми ж не ті нитки там.
понятно, що я читаю понимаешь?
нас, виганяти з залу, з суду. Ну, це предвзяте відношення до вільних
Чуєш? Проще.
Да.
слухачів. Ми сиділи тихо.
Проще ж сказати, що ми спровокували, що ми почали орати, да?
Да, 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 да.
А відео це типа смонтировано, да?
Сказали мені сюди, каже, прийдеш до мене забирати заявлення, ти пиздец.
Ось тепер дивіться, люди, хлопці, які прийшли підтримувати.
Це що таке? Він що думає, що ми не тут родилися?
На милицях он.
Ми тут родились, ми тут живемо, пацани.
І поза що, да, тебе вивели? шістсот гривень отримуєш?
Це
Скільки поранень у тебе?
Чотири.
Чотири пульових?
Ні, три.
Цей приїжджає,
Три пульових, чотири
Порушила статті які?
Стаття п'ять, яка там сто одинадцята, сто одинадцята.
оскол... і четверте осколочне. В тебе теж поранення
надрочила.
Так точно.
Це про сто
осколочне.
А за нас прийшов чувак, написав,
одинадцята стаття е, Закон України про судоустрій.
На ногі, да?
Нога, руки.
Нога, рука. А ногу можеш показати? Щоб люди...
Та я щас не задеру это.
А, ну добре тоді.
Справі, Віть, про справі можеш сказати, по якій треба написати?
Його треба бинтувати.
Угу.
Ага.
А що?
І яка п'ятдесят п'ята, да, стаття?
А по якій справі, Бодь?
п'ятдесят сьома. Про
Бодь, а по якій
п'ятдесят сьома.
судоустрій суддів.
справі?
По якій справі? Там треба написати, по якій справі ми прийшли, що...
Ми по якій справі?
Ну, яка справа по Віті, оце ж.
Справа про адміністративне, ось перепишіть ось.
Це стягнення провадження
Да. Он перепишіть там.
УПАП.
Про адміністративне правопорушення.
Просто вони тут от сидять так чітко, в себе
Про...
Та це моє.
отдельно, вони тут тепленькому, сухенькому, все чітко.
Ні, ну там написано про яка справа.
Працюють, отримують по скільки там, ну, п'ятдесят, сто, там, в різних областях,
По п'ятдесят, по сімдесят тисяч.
По твоїй справі.
містах. І вони собі не кують, не мелять. Ну, така зарплата, щоб не сидіти. Можна і охорону нанять свою окремо. двадцять тисяч платить в місяць і буде опять.
І це ж тільки стягується, пацани.
Суддя, суддя не дотрималась п'ятдесят сьомої статті Конституції про судоустрій суддів.
Багато після поранень приходять і будуть вопроси задавати. Так Вові є вопрос, який відправив, каже, там тебе накормлять, там те накормлять, там те одінуть і чуть-чуть
Е, обвинувачий має право відмовитись від судді і...
Да, він, він каже, що я буду заявляти відвід такої судді.
грошей дадуть. Зараз пацан на ногу не стоять, каже, блядь, каском мені жопу дадуть. А мені знаєш, що він каже? В мене четверо, кажу, що ти не
Так, що там ще далі?
Так, зараз порушила статтю, а саме вона е, як?
воюєш? Каже, в мене четверо дітей. Ну так а хто твоїх чотирьох дітей должен захищати? Я ж поранив вісім разів воєнний Віктор Владимирович.
Почала провокувати, почала нас виганяти, що ми не маємо права сидіти на судовому засіданні. А ми сиділи тихенько, ми зайшли тихо, присіли, вони й лавочки там уже поскладували, щоб ми не сіли.
Знаєте, що скажу ще одне? От в цьому суді проходила одна справа стосовно мене. І та людина, яка обвинувачена, отримала за майже мене, що вбила, майже мене ледве не вбила та людина.
Потім приїдемо в нашу адміністрацію, вас будуть визивати прокурор, будемо там жити, поки вопрос
Будете жити вместе з нами, да.
Рік ось умовно
І вместе з начальником поліції Зубовим.
Хорош уже баловаться, ніхто вже не буде баловаться.
ходить на волі.
Мы ж не хочем при ним делать рукоприкладство, забрать автоматы, стрелять своїх, ну ким ми
Ми при, прийшли балакали, балакали.
Ходить на волі зараз та людина, яка прийшла до мене
будемо? Так зачем до цього доводити?
Так ми будемо жити там.
додому три роки тому,
А зачем до цього доводити?
Путівка, готовтеся.
вдерлася в дім, побила мене, є у Побої, є е,
Будуть тормозки,
Тому що не буде діла.
ті, ну, уліки, є все, є свідки, але в нього умовно, умовно рік в цьому суді
Надо знести вашу міліцію, це тут є такі люди, що хватить двадцять,
Штурмову не
судили.
двадцять, двадцять минут і,
І я
Хто судив?
і всі.
Хто суддя?
не пам'ятаю, треба буде глянути, я потім добавлю відео, або вона, або ні.
Ну, просто є же нормальні пацани.
І плюс іще його ловлять під час
Та щоб на всякий случай, щоб не кисло. Так як решить? Ти з ним балакаєш, він каже, да-да-да, і знаєш, палець в руку вставляє, каже, ні-ні-ні.
условного року, його ловлять за наркоту. Його зараз уже півтора року йде справа, його від...
Як з таким рішати? Як з
Сергій.
За, за слова, да, не, не отвечай, що це за херня, що це за...
мужиком, який не відповідає за свої слова? Як з ним можна рішати? Оце б якби раніше,
Немає, я не брав.
Зняв погони і з'їздив.
Так, е- прийшли до суду по справі Гончаренка, коли зайшли до суду, до судової зали, що там случилось?
як дев'яності, як ми на дискотеку ходили, Саня знає, рішили по-бистрому. Раніше заявлення стидно було писати.
Перед тим, як заходять в судову, нас не пускали охоронці.
Понимаєш? Стидно було, це не по-мужськи було.
А зараз собирають тільки.
А там би вловили б, набили прилад, і хер би кому пожалувався. Ми пережили без міліції, Трубіця, ну це такі орли були, понимаєш?
І до того, як прийти сюди, нас ніхто не попереджував про цю папірець, що не можна буде.
А це були поліцейські.
Прямо перед самим заходом нам сказав, що не можна, бо є це розпорядження з бурди.
А це зараз я не розумію, що тут робиться. Воюють, блядь, отвечають, буде ще.
Віктор, ви можете зараз зайти судді, заявити відвід, щоб у вас був...
Я і п'ятого числа зайду.
Ні, не п'ятого, ви зараз заявіть, щоб п'ятого вже був другий суддя.
А
П'ятого вона не потрібна вже, ви ж бачите, що вона упереджено працювала. Ви можете зараз...
Можете заяву оце.
А ну, давай почитаємо що.
Та з якої заяви? Він усно заяви, все буде зафіксовано на відео.
Вот. Щоб що додати ще.
У вас процес уже закінчився.
Прошу вас е, прийняти міри до судді Петропавлівського районного суду Місюри Катерини Володимирівни, яка п'ятнадцятого третього двадцять четвертого року о десятій тридцять годині порушила статтю сто одинадцять ЗУ про судоустрій та статтю п'ятдесят сім ЗУ про судоустрій
Де Вася Ковальський?
Да, про судоустрій.
Прокуратуру повісив.
судді, а саме е, виганяла нас усіх з е, судового
тридцять год грабили этот район.
З
з,
Пацани
відкритого, з відкритого
з
такі грабили,
судового засідання.
засідання, з відкритого
Вася.
З відкритого судового засідання.
судового, відкри-, не закритого. Закритого ще ми б не сперечались даже, ми б стояли б ждали.
Він машину купив, блядь, щоб Васю не трогати. Все нормально. Да, ну як?
Якби було закрито, там би сразу відвід заявляли.
Ти грабив чи те? Всі за, за те, що награбив, захищай.
Вони вже, Вітя, я тобі скажу, вони вже тобі приготовили ухвалу суду, рішення суду. Позбавити права керування на рік.
І оцей суд, оцей суд уже неодноразово е, людей е, притягає до неправдивих якихось показань і швидко все проводить.
Ось ти знаєш, що це моя така особиста думка.
Якісь судові е, справи, швидко все так працює.
Якого числа там перепут переверни числа.
А тих людей, яких побили депутати, зараз тих, хто бив, навіть не чіпають.
Та тільки що як зайшли, повісили.
І на питання, чому ви їх не призиваєте на е, ці опитування, чому ви їх не тягаєте по поліції, по прокуратурі, по судам, і ще буде час, ми будемо їх призивати. Тобто ви постраждалих трьох чоловіків, яких били, забрали уліки, забрали дрова, ви їх їздите додому, забираєте в суд і, не, і нам не хочете нічого казати.
Їздить Місюра кожен день, щоб забрали вони заяву.
Що це за бред, блін? Що це за шарашкіна контора? Суд, поліція, прокуратура, Т Ц К,
Місюра їздить до потерпілих.
Да, їздить, да, постоянно.
селищна рада, це все шарашкіна контора, всіх розстрілять вас
За...
До потерпілих, щоб ті забрали
всіх, в ліс вивезти, блядь.
Да, а, то, а, а ось його зашугав, щоб, щоб не забирав заяву цього
заяву відносно кримінального провадження.
Добавляйте
чорного.
Ага.
ще на наше требування пред'явити,
Мартіросяна, чи як його там.
Того за що щоб не забирав,
що там, мантію і документи,
Е-
А, а, а то...
а ти
посвідчуючи, що насправді суддя.
ми попросили пред'явити посвідчення судді, що вона є на самом ділі суддя, завірене мокрою е, печаткою з м- державним знаком герб.
Да, да, ми
У мене ось документи, я спокійно можу вам показати.
І номер мантії по- по- запитали в неї, щоб вона надала.
Всі. І паспорт, і воєнні, я не боюсь показувати.
Вона сміялась з нас, як не знаю, я вам не зобов'язана надавати нічого.
Покажіть своїм громадянам України, які живуть тут, вони платять налоги за це. Ви отримуєте п'ятдесят-сто тисяч, блін, судді, прокурори.
Я не знаю, де вони ці посвідчення суддів купляють.
І ви не можете до нас нормально
Що, їдемо в поліцію,
Тут надо,
відноситися.
подивимося,
тут надо,
А що це за бред?
що там до, до начальника зайдемо.
тут надо собі суддєю.